Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, українці! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Те, що я хочу вам сказати, це не затронеть ваших кошельків. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував, дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла. Тому що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Но Бог є також святий і справедливий, а всі люди грішні. І Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, прожив святе життя і помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він задовольнив усю Божу справедливість своєю жертвою на Голгофському хресті. Но в третій день Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто увірують в Нього і покається. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, <clears throat> як посли, від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Для того, щоб примиритися з Богом, потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом. Покайтеся і віруйте. Вірите в Сина Божого Ісуса Христа і будете спасені. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови народ України, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня, нехай береже вас Господь.